Доброго дня, мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні ми з вами розглянемо звіт «Картка рахунку». Картка рахунку – це звіт, який було розроблено нашою компанією, і він знаходиться в пункті меню «Локалізація, бухгалтерський облік, звіти, картка рахунку». Картка рахунку має в собі такі відбори, як період побудови звіту, філіал, рахунок, а також бізнес-партнери, це наші відбори додаткові, бізнес-партнери, договір, співробітник, проект та код витрат. Вони доступні, кожен з цих відборів доступен для свого виду рахунку. Якщо ми, наприклад, візьмемо рахунок 311 200, це в нас грошові кошти безготівкові, то в нас відбори ці будуть неактивні, бо для цього конкретного рахунку вони не є релевантними. Що ми бачимо після побудови звіту? Ми бачимо початкове сальдо, яке в нас є на початок побудови звіту. Воно в нас дебетове і відображається тут, і відображається ще додатково як поточне сальдо на цю дату. Далі ми бачимо перелік документів, які були за цей період внесені, і поточне сальдо на кожен з цих проведених документів, тобто на кожну з цих операцій, і кінцеве сальдо по результатам проведення всіх цих документів. В даному випадку ми бачимо дату бухгалтерської операції, яка саме номер бухгалтерської операції, номер транзакції – це наші документи, які зробили цей рух. Якщо ми хочемо і будемо використовувати відбори, то ми можемо зробити, наприклад, 361 100. Це в нас йдуть розрахунки з постачальниками. В нас міняється трохи внизу форма, бо для цих рахунків у нас релевантні інші значення. І ми відразу це бачимо. Тут у нас є код бізнес-партнера, а також його назва, код договору. У випадку, якщо договір не використовується, у нас будуть отакі значки. Якщо договір є, то є назва, дата підпису договору і його номер внутрішній. Дата бухгалтерської операції – це у нас дата документа, бухгалтерська операція, опис, що це у нас була за операція, номер транзакції, з яких можна, я нагадую, що заходити в сам документ, його відкривати і переглядати, що саме це був за документ і коли він був створений.
І також по дебету чи по кредиту у нас був рух і поточне сальдо на кінець побудови звіту. Відбори є також дорівнює, не дорівнює для бізнес-партнерів ще додатково в групі, не в групі, тобто ми можемо цілими папками їх вибирати. Вибираємо бізнес-партнера з тих, що у нас, наприклад, є. Давайте виберемо наш постачальник ВРН. Сформувати, і перші два записи в нас зараз мають зникнути. Все, вони зникли, бо у нас стоїть відбор тільки по одному постачальнику. Ну, договір у нас тут один, так що відбор по договору нам не є необхідним. Як ми бачимо, початкове сальдо у нас відсутнє, бо на початок року у нас залишок був нульовим, відповідно, воно тут не відображається. Далі можемо розглянути ще 372 100. Це в нас взаєморозрахунки з співробітниками. Зараз у нас буде деактивовано відбори по бізнес-партнеру і по договору. Вони не активні, вони не використовуються, бо 372 рахунок – це в нас взаєморозрахунки з співробітниками. Також бачимо, що форма змінилась, є код співробітника, також дата бухгалтерської операції, номер транзакції, яким воно виконувалось. В нашому випадку можемо вибрати дорівнює, вибрати нашого співробітника. Якщо по ньому багато транзакцій, то це дуже буде зручно відстежувати це. В нашому випадку початкове сальдо було на початок року. Після цього була виконана одна операція, поточне сальдо змінилось, кінцеве сальдо, відповідно, відображається в нас, яке є на зараз. Далі давайте перейдемо до перегляду інформації і відборів по проектам. Вибираємо 91 рахунок. Як приклад, теж у нас інша трошки таблична частина, деактивував співробітника і є активним проект і код витрат. Зробимо відбір по проекту. Проект дорівнює, хай буде проект розробки, сформувати. Все, воно відбирає просто документи, які нас цікавлять. Можемо поставити не дорівнює, і тоді в нас буде відображено два інших, окрім цього, бо цей, звичайно, що не попаде в наш відбір. Дякую за увагу, до нових зустрічей.